Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Volkswagen Polo, дві тисячі сімнадцятий рік випуску з об'ємом двигуна один і чотири літри бензин, вже встановлений газ, е, механічна коробка передач, передній привід, гарний чорний колір, є тонування скла вкруг, встановлена якісна фірмова гума. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Текстильний салон, чорний колір, гарний стан, салон доглянутий, кермо не затерте, управління світлом, електропакет, оригінальний пробіг автомобіля двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім, якісна штатна мультимедіа Android, уже встановлена камера заднього огляду, клімат-контроль в комплектації, механіка шість ступенів. Дуже гарне доглянуте авто в гарній комплектації, повністю обслуговане, вкладень жодних не вимагає, сів та поїхав. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі в компанії «Автопарк».